Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга, і сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку гарнесеньку серветочку, яка схожа на сніжиночку. Ця серветочка зв'язана з ниточки 285 метрів на 50 грамів. Її розмір 16 см, вона досить велика. Тому зараз ми будемо в'язати з біленької ниточки серветочку отодвигаємо. Ось така ниточка, вона по розміру теж така. Це бавовна. В'язати я буду гачком 1,0, тому що <laughs> загубила 1,3. І так, починаємо. Починати ми будемо з ланцюжка з повітряних петель, який складається із 10 повітряних петелечок. Тож в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і з'єднуємо у кільце. З'єднали. І оце кільце нам треба пров'язати 24 стовпчики з накидом. Першим стовпчиком у нас будуть 3 повітряні петлі. І далі ми пров'язуємо під кільце 23 стовпчики з накидом. Пров'язуємо самостійно 23 стовпчики з накидом. Хвостика ховаємо одразу. Ось так прикладуємо і ховаємо. Так, в'яжемо 23 стовпчики. Зв'язали 24 стовпчики, приєднуємося у третю повітряну петлю. Приєдналися. Ось таке кільце у нас має бути. Далі у нас стовпчик з одним накидом. Для цього ми в'яжемо 3 повітряні петлі. Це у нас буде перший стовпчик з одним накидом. Далі ми в'яжемо 10 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
У другу повітряну петлю в'яжемо стовпчик без накиду. У слідуючу петлю в'яжемо напівстовпчик з накидом. Ось так в'язуємо. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом у кожну петлю нашого ланцюжка. 1, 2, 3, 4, 5. Один напівстовпчик з накидом і один стовпчик без накиду. Ось так у нас повинно вийти. Ось так. Далі ми в'яжемо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пропускаємо один стовпчик і у наступний в'яжемо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі. Пропускаємо один стовпчик, у наступний в'яжемо стовпчик з одним накидом. І знову в'яжемо 10 повітряних петель. 5, 6, 7, 8, 9, 10. У другу петлю в'яжемо стовпчик без накиду. У слідуючу в'яжемо напівстовпчик, потім 5 стовпчиків з одним накидом. Стовпчик, напівстовпчик з накидом і стовпчик у останню от петелечка, остання у нас, стовпчик без накиду.
У сам стовпчик робимо з'єднувальну петлю. Ось у нас вже два лепісточки. Далі в'яжемо так само 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом пропускаємо один у слідуючий стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом пропускаємо через один і знову в'яжемо таку пелюсточку. В'яжемо 10 повітряних петель і вив'язуємо пелюстки до кінця ряду. Ось такі. В'яжемо далі самостійно. І так, ми дов'язали нашу останню пелюсточку, шосту. Робимо 3 повітряні петлі. Останній наш стовпчик пров'язуємо з накидом. Робимо 2 повітряні петлі, 2, і ось у третю, що ми підіймалися, робимо, з'єднуємося ось так, напівстовпчиком з'єднуємося, з'єдналися. Ось так у нас вийшло. Ось таке кільце у нас вийшло з ось такими пелюстками. Тепер ми будемо в'язати стовпчики з 4 накидами. І першим нашим стовпчиком з 4 накидами це будуть у нас 6 повітряних петель. В'яжемо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це наш стовпчик з 4 накидами. Замінює нам. Тепер ми в'яжемо 9 повітряних петель, це буде наша арка. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Приєднуємося стовпчиком без накида ось сюди у маківку нашого пелюсточки. Приєдналися ось так.
В'яжемо знову 9 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ось тепер ми робимо стовпчик з 4 накидами. 1, 2, 3, 4. І під першу арку ми пров'язуємо не до кінця наші 4 накиди. 1, 2, 3, 4. Зупинилися. Знову робимо 4 накиди на гачок. Під іншу арку пров'язуємо наші 4 накиди. 1, 2, 3, 4. 3 петлі на гачку з'єднуємо одною. Ось так. В'яжемо 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Приєднуємося у маківку наступної пелюстки. Ось так. Приєдналися. Ось так у нас виходить. Далі ми в'яжемо точно так же, повторюємо усі, з'єднуємо усі 6 пелюсток. В'яжемо 9 повітряних петель. 5, 6, 7, 8, 9. Робимо 4 накиди на гачок. 1, 2, 3, 4. Під першу арку пров'язуємо наш стовпчик 4 накидами не до кінця. 3, 4. Залишаємо. Знову робимо 4 накиди на гачок під іншу арку, під другу, у нас дві арки, під другу робимо стовпчик 4 накидами, 3 петлі на гачку, пров'язуємо разом, в'яжемо 9 повітряних петель, приєднуємося до наступної верхівки. І так в'яжемо до кінця. В'яжемо до кінця ряду. Приєдналися до останньої пелюстки нашої. Тепер в'яжемо 9 повітряних петель. Це наша остання арочка, 9 повітряних петель.
9. Робимо накида 4. Стовпчик 4 накидами під першу арочку. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Не до кінця. Ось так. Шукаємо шосту петлю, яку ми в'язали на початку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У шосту хапаємо і ось так підтягуємо. Бачите, 3. Пров'язуємо всі разом. Пров'язали усі разом. І нам у нас ось таке вийшло. Ось таке колищатко у нас вийшло з пелюстками. Ось таке. Зараз ми будемо в'язати останній ряд. В'яжемо на оцих петелечках, ми вив'язуємо ось оці пелюстки. Як ми їх в'язали, так ми вив'язуємо на оцих петелечках, на усіх ми будемо вив'язувати ось такенькі пелюстки. Під першу в'яжемо стовпчика без накиду. Під другу в'яжемо напівстовпчик з накидом. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з накидом. Один напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. І під оцю петлю у маківку в'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, 2. Пров'язали 2 стовпчики без накиду, ось так. Тепер в'яжемо арки із 7 петель повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось так зв'язали 7. Витягаємо гачок. І ось у другий стовпчик, ми ж два їх зробили, і ось у другий піддіваємо ось так і протягуємо оцю ниточку. Протягнули і в'яжемо сюди 9 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3. Робимо піко. 1, 2, 3. І ось сюди за дві петелечки, щоб у нас гарно воно держалося. Робимо піко. Далі 3 пров'язали, 4, 5. Робимо піко. Ну, це як ви хочете, не хочете, не робіть піко. 6, 7. Робимо піко. Просто з піко ніжніше і на снiжинку похоже. 8, 9. Так, далі приєднуємося ось тут з'єднувальним стовпчиком. Ось так, щоб воно у нас не тіліпалося. І в'яжемо ось така у нас штучка наверху получилася. І в'яжемо далі. Можна було і тут зробити піко. В'яжемо далі таку саму пелюсточку. Стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом. Ось так. 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Напівстовпчик, стовпчик без накиду.
Ось, в'язати ми будемо так. Одна пелюсточка, ось такі пікошечки з арочкою, а потім у наступному ми не будемо в'язати арочку, просто будемо з'єднувати. Ось так. Перескакуємо на іншу і в'яжемо стовпчиком без накиду, напівстовпчика, 5 стовпчиків з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду. Так, у верхівку в'яжемо 2 стовпчики без накиду. 1, сюди ж в'яжемо другий, вив'язуємо 7 повітряних петель для арочки. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, витягуємо, заходимо під перший стовпчик, протягуємо петельку, протягнули і ось це кілечко в'яжемо 9 стовпчиків без накиду, робимо пікошечки 3 штучки, 1, 2, 3, піко із 3 повітряних петель, ось так, з'єднуємося, 4, 5, піко, 1, 2, 3, ось так під 2 петелечки, з'єднуємося, 6, 7, пікошечка, 1, 2, 3, з'єднуємо, ось так, з'єднувальним стовпчиком, 8, 9, ось, ми зробили ще одну, далі з'єднувальним стовпчиком приєднуємося і далі знову в'яжемо у першу стовпчик без накиду, у другу напівстовпчик з накидом, далі 5 стовпчиків з накидом і так далі до кінця. Ось так, дівчатка, виходить. Ось так.
Зараз я вам дов'яжу і покажу, що в мене вийшло. Дов'язуємо останнього листочка. Напівстовпчик, стовпчик без накиду останній, і ось сюди з'єднувальний стовпчик, витаскуємо ниточку і обрізаємо. Ось така сніжинка, ось така у нас вийшла. Тепер її треба попрати, заблокувати, накрахмалити або клеєм ПВА, або крахмалем. Усередину можна пришити ось таку бусинку, або приклеїти щось таке. Буде гарненько. Я не робила тут багато піко, як на цій, бачите, у неї і тут піко, і посерединці піко, ну, щоб недовго знімати відео. Ось їх можна ось так от мотивчики з'єднувати докупи, можна скатертину зв'язати, або якусь шальку можна зв'язати. Ось така сніжиночка у нас вийшла. В'яжіть на здоров'я. Це не майстер-клас, це я вам просто поділилася те, що мені сподобалося. Дякую за увагу!